Наталю, мила, приїжджай. Тетяна Олегівна практично плакала в трубку. Я більше так не можу. Що сталося? Захвилювалася подруга. Я заважаю жити своєму синові. Треба щось із цим робити. Краще б мене не стало. Не кажи нісенітниці. Наталія Іванівна включила метал у голосі. Це завжди допомагало привести в себе Тетяну. Чекай, буду за годину. Тетяна Олегівна та її дорослий син Павло жили на орендованій квартирі. Так вийшло. Сина жінка виховувала сама. Отримати квартиру від якихось родичів не вдалося. Заробляти великі гроші жінка не вміла. З гуртожитком теж не пощастило. Ось і винаймали невелику квартиру на околиці, знайомі допомогли. Здали дешевше. Недаремно кажуть, тимчасове швидко стає постійним. Так і сталося. Тетяні Олегівні та Павлові місця цілком вистачало, звикли. Сума за квартиру з урахуванням маминої пенсії та синової зарплати сильно не напружувала, не те, що раніше. Тоді Тетяна працювала на двох роботах, а Павлик навчався. Спочатку у школі, потім в університеті, благо на бюджет вступив. Словом, жили по накатаній, зірок із неба не хапали, любили та цінували один одного. Тетяна про одне переживала. Син зовсім не займався своїм особистим життям, принаймні матері про нього нічого не говорив. А вона так хотіла, щоб її хлопчик був щасливим, щоб половину свою знайшов, щоб онуків їй подарував. Дуже хотіла. Тому, коли Павло став зустрічатися з Жанною, Тетяна Олегівна підбадьорилася. Нарешті, сподіваюся, все складеться. Багато разів мати просила Павла познайомити її з Жанною, та той відмовлявся. Ласкаво, переконливо. Завжди знаходив вагому причину відкласти знайомство. І раптом радісна новина. Павло та Жанна подали заяву. Тепер зустріч майбутніх невістки та свекрухи стала неминучою. Нареченого та наречену Тетяна Олегівна чекала з хвилюванням. Наготувала всяких смаколиків, гарно накрила святковий стіл. Жанна сподобалась їй, як тільки увійшла. Симпатична, струнка, добрі очі, гарні манери. А як вона на Павлика дивилася, просто душа раділа. Ну що, познайомилися, сіли за стіл, порозмовляли. Жанна про себе розповіла, на всі запитання відповіла, а потім запитала, як би ненароком. А ви, Тетяна Олегівна, надовго приїхали? Господиня трохи розгубилася. Приїхала? Звідки? Тепер деяка розгубленість з'явилася на обличчі Жанни. Вона з погано прихованим подивом дивилася на матір нареченого. Я тут живу, сказала Тетяна Олегівна після незручної паузи. З Павликом. Тут, у орендованій квартирі? Вирвалося у Жанни. Ну так, кивнула господиня, не відчувши каверзи. Тебе щось не влаштовує? Ні-ні, все гаразд. Жанна взяла себе в руки. Це я так, вибачте.
Мамо, втрутився в розмову Павло, а у нас для тебе надзвичайна новина. Ще одна? Невже? Захвилювалася Тетяна Олегівна. Так, скоро ти станеш бабусею. Яке щастя! Тетяна підійшла до Жанни, обійняла її. Я така рада за вас, за нас усіх. Жанна промовчала. Вона взагалі якось посумнішала, стала задумливою. Ні Тетяна Олегівна, ні Павло на радощах цього не помітили. Наступного дня Жанна відмовилася зустрітися з Павлом, а потім взагалі заявила, що хоче забрати заяву. Уявляєш, схлипуючи, розповідала подрузі Тетяна, вона передумала виходити заміж за мого сина. Вона, бачите, не хоче жити зі свекрухою. Нормальне бажання, мовила Наталія Іванівна. Ти сама чи що забула, як це? Я не забула, але ж вона, вона просто не розуміє. Павло мене не залишить на призволяще. Я просто не зможу оплачувати квартиру сама. Ти ж знаєш, яка пенсія у мене. Ти думаєш, вона через це? Так, вона так і сказала Павлу. Я не готова жити з твоєю матір'ю. Вона не хоче до вас переїжджати? Та ні ж, має свою квартиру, уявляєш, трикімнатну. Нічого собі, здивувалася Наталя. Скільки ж їй років? Тридцять, вони з Павликом ровесники. Невже сама купила? Я нічого не знаю. Та яка різниця? Я так розумію, Павло їй сказав, що він до неї зі мною переїде. Ну і вона відмовилася. Знаєш, подруго, я її розумію. А я ні. Хіба я їм завадила б у таких хоромах? Навпаки, допомогла б і по господарству, і потім з дитиною. То вона вагітна? Ахнула подруга. Уявляєш? І все одно передумала виходити заміж. Сказала, що дитину залишить, але жити з нами не буде. Дивна. А такою милою одразу здалася. Ось що тепер робити? Павло сам не свій, мовчить, очі відводить. Ой, хоч би не накоїв чогось. Стоп, досить себе накручувати, твердо сказала Наталія Іванівна. Давай подумаємо, як ситуацію виправити. Та як ти її виправиш? Тетяна Олегівна розплакалася. Ну для початку треба тобі самій піти до Жанни та сказати, що ти не збираєшся з ними жити. Як я зрозуміла, саме це й відштовхнуло. І що, ти пропонуєш, щоб я залишилась тут сама? Звичайно. Але... Жодних але, зупинила подругу Наталя. Нічого, всі справляються, і ти якось впораєшся. Роботу знайдеш, і потім одній набагато менше потрібно. А Павло нехай своє життя налагоджує. Ти зрозумій, він уже дорослий, чоловік. Ну не повинен він жити з тобою все життя, і нянчити тебе не повинен. Ти цілком здорова, дієздатна жінка, не стара причому. Відпусти його, не тримай. Дивись, із Жанною цією потоваришуєш, і внуків дочекаєшся. Та хіба ж я проти? Це вона... Припиняй, Тетяно, розсердилась Наталя. Годі вже. Поводишся як дитина. Ну до чого тут Жанна? Адже вона абсолютно права. Ну з якого дива вона повинна пускати на свою територію чужу тітку? Чоловік зрозуміло, але свекруха, як на мене, це перебір.
Може, й так, несподівано погодилась Тетяна Олегівна. А чого ж вона так легко від мого сина відмовилася? Видно, не дуже любить. Любить, не любить, не твоя це справа, розумієш? Вони вже дорослі, самі розберуться. А тобі треба з ними нормальні стосунки вибудувати, а не складні створювати. Я й не збиралася їм заважати. Звичайно, не збиралася. Просто ти сама по собі серйозна перешкода. Таня, ну подумай, матуся, яка вчепилася в сина. Павло ніколи мені такого не казав. То він і не скаже, і через тебе не одружується, і твій онук без батька ростиме. Ти хочеш цього? Ні, звичайно. Тоді йди сама до Жанни та поговори з нею. Мені здається, вона все зрозуміє. Ти ж сама казала, що вона тобі одразу сподобалася. Ну не витримала дівчина, буває. Може, й шкодує, що Павла відшила. Розумніше треба бути, Таня, мудріше. Ти ще можеш усе виправити. І я впевнена, якщо все вийде, Павло буде тобі вдячний. Ну от як я піду до неї, як скажу? А ось так і йди ногами і кажи ротом, відкрито та чесно, і тоді все у вас буде гаразд. Гаразд, мовила, сходжу, наступного тижня. Ні, люба моя, усміхнулася Наталя, ми з тобою завтра до Жанни підемо. Ти ж знаєш, іноді зволікання дорогого варте. Підемо? Здивувалася Тетяна Олегівна. То ти зі мною? Звісно, доведу тебе в найкращому вигляді і зачекаю, поки ви поговорите. Дякую, Наталю, з тобою мені не так важко буде. Жанна вислухала Тетяну Олегівну і сказала: Дякую, що ви прийшли, я б сама не наважилася. Ви, Тетяно Олегівно, не хвилюйтеся, ми ніколи вас не покинемо і допоможемо, якщо що. Ми, зраділа Тетяна, то ти передумала? Звичайно, я Павла дуже люблю, хочу бути з ним. Тільки, тільки ми житимемо окремо. Рада, що ви з цим погодилися. Діти одружилися. Павло переїхав до дружини. Коли народився син, Жанна сама запропонувала Тетяні Олегівні пожити якийсь час із ними. Вона не дуже вміла поратися з малюком. Нині батьки маленького Олега Павловича працюють, а бабуся сидить з онуком. Радо сидить, і житло в порядку тримає, і смачною вечерею зустрічає сина з невісткою. А недавно Жанна підійшла до свекрухи та несподівано сказала: «Дякую, мамо, просто не уявляю, що би ми без вас робили».